Мене звати Олександр Кірієнко. Я український морський піхотинець, який брав участь в обороні Маріуполя. Навесні 22-го року я потрапив у полон, де пробув 3 роки. Днями я побачив пост американської співачки Азалії Бенкс, яка висміяла мої фото і мій фізичний стан після полону. Я українець, і я підтримую свободу слова. Кожен із нас має право висловити свою думку. Але наша совість і честь мають накладати певні обмеження. Азалія, я бажаю тобі, щоб ніхто з твоїх близьких не спробував такої дієти, яку отримують українські військовополонені. Постійне приниження, побиття і постійний голод. Я знаю, яку трагедію пережили афроамериканці, і на собі відчув, як ламає людську душу досвід неволі. Травму неволі відчувають навіть ті покоління, які не бачили цього пекла. Від кожного з нас залежить, що робити з цим досвідом, чи стати сильнішим і навчити своїх дітей боротися за своє майбутнє. Чи це зламає нас і зламає майбутнє наших дітей. Тортури – це злочин, неволі немає місця в цивілізованому світі. Люди створені для свободи і взаєморозуміння. І всіх своїх дітей я навчаю саме так. Вчу відповідати за кожне сказане слово. Бо слово – це зерно дії. І кожна світова трагедія починалася з якогось неправильного слова. Слава Україні!